Ну, далі говоримо про те, що зараз відбувається на фронті, і про те, як зараз працюють наші бійці в нових умовах. З нами на прямому зв'язку Юрій Федоренко, командир двісті, чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС». Пане Юрію, дякуємо, що ви долучаєтеся. Отже, ми розуміємо, що зараз робота дронів набула таких масштабів, і зараз вони не просто в кожному є підрозділі і точково вражають техніку, як це було попередні там два-два з половиною роки війни, а зараз це фактично лінія наступу чи лінія оборони, яка потроху витіснила і міномети, і гранатомети як головний ем, спосіб ураження і живої сили, і ворожої техніки. По-перше, скажіть, будь ласка, чи ви погоджуєтесь з таким твердженням? А по-друге, яким чином зараз лінія дронів взагалі діє? Можете пояснити, і, і як це?
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Перше, що стосується безпілотних систем, які перебувають в повітрі, тому що безпілотники, вони ж діляться на категорії, ті, які на воді, на землі, в повітрі. Кажемо про повітря. Перше, що ми отримали, це додаткову розвідку, яку можемо проводити в режимі онлайн. Що мається на увазі? Ми бачимо противника від лінії бойового зіткнення від нуля і достатньо глибоко на сьогоднішній день в глибину його бойових порядків, і можемо, відповідно, максимально ефективно розподіляти ті вогневі засоби, які в нас є в наявності для знищення цього противника. Ми не виключаємо ні міномети, ні артилерію, ні роботу танкістів, нікого іншого. Безпілотні системи, вони додатково, більш ніж суттєво доповнили загальний вогневий вплив. За рахунок безпілотних систем ми отримали можливість ворога бити високоточно в найскладніших укриттях і на достатньо далекій відстані. Зокрема, знищувати і найдорожчі засоби протиповітряної оборони, такі, до прикладу, як Тор чи Бук. Зокрема, підрозділ АХІЛЛЕС, чотириста двадцять дев'ятий полк, зміг знищити тільки наприкінці минулого року чотири таких засоби на загальну вартість, вдумайтесь, майже п'ятдесят шість мільйонів доларів. Ринкова вартість цих протиповітряних засобів. Якщо казати про нього як бойову одиницю на полі бою, ми отримали певний бреш протиповітряної обороні противника, який дозволив нашим вогневим засобам дальнього радіусу дії спрацювати, зокрема, по законних військових цілях на території Російської Федерації. Тому, якщо ми кажемо про проєкт лінії дронів, який був ініційований на ставці Верховного Головнокомандувача за ініціативи президента України, мова йде про те, що взяли підрозділи, які показали найвищі результати на полі бою за наступними критеріями. Це живучість власного особового складу, кількість техніки, яка була застосована, нашої техніки, і кількість противника, який був знищений на полі бою. Ці підрозділи масштабували когось з полку до бригади, когось з батальйону до полку. Для того, щоб було зрозуміло нашим цивільним глядачам, батальйон – це до п'ятисот військовослужбовців, полк – це вже до трьох тисяч військовослужбовців. Таким чином, ми маємо організаційні осередки, ми маємо людей з значним бойовим досвідом, маємо високоякісних інструкторів, які можуть передати передовий бойовий досвід, Плюс за рахунок державного фінансування ми отримували спроможності закупити додатково техніку, яка необхідна для виконання бойових завдань, а також засоби безпілотних систем. Чим більше таких підрозділів, які високоефективно можуть застосовувати безпілотних систем, тим щільніше закрита лінія бойового зіткнення. І ми виконуємо одне завдання, яке є найважливішим. Ми ворога бачимо на випередження, на підступах до наших передових позицій. Якщо ми ворога бачимо дистанційно, відповідно, ми його там можемо і знищити. Чим ефективніше працюємо ми, тим менше стрілецьких боїв приймає наша піхота. Ті сталеві, яким сила оборони на плечі впала найскладніша робота.
Пане Юрію, ви згадали про уражені цілі наприкінці минулого року безпілотниками російських ТОР і БУК, і, якщо я не помиляюся, озвучили вартість п'ятдесят мільйонів доларів, взагалі сукупну вартість цих чотирьох систем. А чи намагаються росіяни після того, як ці системи уражені, до них підібратися, їх відбуксирувати, якось евакуювати? Що потім з цими системами? Чи вони так і залишаються розбомбленими там на полі бою?
Якщо система, до прикладу, «Панцир» чи «Тор» вигоріла, тобто нема чого забирати, переважно противник їх не чіпає. Але якщо вона була уражена, тобто пошкоджена, противник, звісно, завжди забирає, намагається поремонтувати. Відповідно, також додатково ворог обов'язково намагається накопичувати резерв для того, щоб оперативно і швидко замінювати уражений або знищений засіб протиповітряної оборони. Але час, він грає принципову роль. Тому після виконання завдань ми маємо додаткові можливості, які не буду озвучувати в ефірі, ворога знищити в тих місцях, де він найменше цього очікує, зокрема і на території Російської Федерації.
А наскільки росіяни часто використовують або, можливо, не використовують фальш-цілі, тобто, знаєте, надувні системи, які маскують під ті ж самі панцирі, тори?
Одним з основних проявів ведення бойових дій є постійне ведення противника в оману. Ми маємо ворога перегравати. Відповідно, ворог намагається робити те саме. І їхні макети, які вони виготовлюють, є достатньо якісними. Я вам скажу більше, якщо ми кажемо про протиповітряні засоби, це є установки, на яких працюють об'єктивно локатори, інколи навіть є випромінювання. Хоча, по суті, це не є машинами, які е, фактично виконують завдання по протиповітряній обороні. Але за трьохрічний період повномасштабної саме війни Сили оборони навчилися відрізняти фальш від справжнього.
Так, друзі, ми зараз бачимо ку ар-код. Я так розумію, що це режисери виводять, щоб ви могли, навівши на цей ку ар-код, допомогти хлопцям зі збором. Пане Юрію, розкажіть, що за збір?
Starlink. Все достатньо просто. На поточний момент фінансування Наше чотириста двадцять дев'ятого полку «АХІЛЛЕС» значно зросло за рахунок держави. сімдесят відсотків від всієї необхідної техніки, яка застосовується для виконання бойових завдань, зокрема засобів Б П Л А, закуповується за рахунок держави. тридцять відсотків допомагають нам українці. Це складнодоступний товар, або який ми не можемо закупити за рахунок тих коштів, які у нас є фактично. І засоби Starlink відносяться саме до такої категорії товарів, які ми вимушені шукати додатковий ресурс, щоб закупити. І ще, ще скажу про силу, зокрема, єдності, про силу інформації, яка є в нас в державі. Після того, як ми оголосили збір, до нас звернулося одне з авторитетних підприємств, називати не буду для того, щоб вони не мали наслідків по взаємодії з нами, але сьогодні в одному з прифронтових міст забирає п'ятдесят Starlink, які вони купили додатково. Тому те, що вже закупили, плюс те, що додатково ми закупимо, повною мірою перекриє потребу чотириста двадцять дев'ятого полку «АХІЛЛЕС». А зв'язок – це основа управління військами.
Юрій, а як встигає е, армія дронів за лінію дронів? Нагадаю, що армія дронів – це йдеться про закупівлю і виробництво, а лінія дронів, власне, це розширення і укрупнення і перетворення, зокрема, таких підрозділів, як ви, на полк. Чи встигають оці державні закупівлі і майданчики для створення нових технологій за вашою бойовою міццю зараз?
Скажу абсолютно відверто, що не може повною мірою в усіх номенклатурах все за всім встигати. Єдине, маю сказати, ми зберігаємо динаміку сталого розвитку, і якщо розглядати, треба дивитися по номенклатурах. Тому що якщо сказати загалом, ні, не встигаємо. Якщо сказати по номенклатурах, до прикладу, еф пі ві-дрони «Камікадзе» в надзвичайному рішенні, там, де сигнал передається від пульта до дрона безпосередньо по повітрю. Тут можна сказати, що абсолютна лінія дронів співпадає з армією дронів, забезпечення перебуває на достатньо високому рівні. Так відбувається не в усіх структурних підрозділах. В повномасштабній війні неможливо забезпечити всі підрозділи вдосталь. Тому так чи інакше у нас залишається відчуття певного голоду, але цей голод не є критичним. Нам є чим працювати, і додатково стала підтримка української нації забезпечує мінімальну потребу для високоефективного виконання бойових завдань. Тому я щиро дякую кожному, хто перебуває в процесі, хто боронить нашу державу, хто підтримує сили оборони.
Ну, українці вже неодноразово підтверджували, знаєте, надійність того джерела е, донатів, які надходять в армію. А от щодо американської допомоги, після телефонної розмови Дональда Трампа і Володимира Путіна виникають запитання, е, тому що в Кремлі повідомили про те, що одна з головних умов для того, щоб досягнути цього тридцятиденного перемир'я, це зупинка західної зброї і розвідінформації для України. А ви в той же час тільки що зазначили, що вам передають п'ятдесят старлінків, тобто це американська технологія, і ви не боїтеся, що ці п'ятдесят старлінків в якийсь момент будуть заглушені.
Якщо боїшся, в бой не, не вступай, знаєте, що маю сказати. Страх – це така річ, яку треба приборкувати, яку треба володіти. Не боїться тільки дурень, але об'єктивно з цим можна справитись. Відповідно, якщо казати про засоби зв'язку, звісно, ми додатково налаштовуємо процеси, які дають передавати, дають можливість передавати зв'язок за рахунок інших подібних засобів, які розробили вже європейські партнери, і іншими каналами. Але на поточний момент, доки ця технологія працює, ми її використовуємо максимально з повною потужністю. Тільки вона перестане працювати, ми переключимося на менш досконалі, на ті, які працюють більш повільно, але без зв'язку точно не залишимося. І це стратегія загалом Сил оборони. Щиро розраховую, що це не трапиться найближчим часом, але в перспективі розрізу певного періоду часу я більш ніж переконаний, що Сили оборони і держава Україна справиться з тим викликом і зліземо з шантажа, можливого шантажа, наголошую, від того, що Starlink можуть бути відключені.
Друзі, ми вас закликаємо допомогти хлопцям зі збором. От як Юрій зазначив, сімдесят відсотків це те, що отримують від держави, від партнерів, це та зброя і допомога технічна, яка е, іде війську постійно, а тридцять відсотків це от якраз е, те, чим ми можемо з вами допомогти. І хлопці збирають зараз на Starlink. Така важлива дуже е, річ на фронті, яка і рятує життя, і е, сприяє тому, що у хлопців є очі в небі, розвідка, тобто і упереджує атаки росіян на, на наші позиції, тим самим, знову ж таки, зберігаючи життя хлопців. ку ар-код на екранах, ми вас закликаємо задонатити на Starlink. Якщо будете дивитися в YouTube, то так само просимо доєднуватися до цього збору.
Пане Юрію, погода останніх днів, вочевидь, зіпсувала і вам трошечки виконання бойових завдань. Знаємо, що все-таки робота безпілотників має погодній вплив. Наскільки за таких умов можна розраховувати на ефективну і безперебійну роботу от лінії дронів?
Безпілотники Сил оборони, зокрема лінії дронів, постійно перебувають в повітрі. Ви маєте розуміти, що навіть коли йде рясний дощ, робота зупиняється рівно до того моменту, доки в високоінтенсивній дощовій погоді падає остання крапля. Після цього безпілотник відразу опиняється в повітрі. Так, це впливає на час перебування безпілотників в повітрі, на дистанцію, на яку ми можемо працювати, на досконалість ведення розвідки. Але так чи інакше ворога вдається як виявляти, так відповідно нищити за рахунок застосування безпілотних систем. Ми маємо розуміти, що за три роки повномасштабної війни і дзеркально-технологічного розвитку, зокрема з противником, переважна більшість структурних підрозділів Сил оборони, які застосовують безпілотні системи, набули спроможності і призвичаїлися діяти в найскладніших умовах, як погодних, так і, зокрема, в найскладніших умовах протидії противника і застосування ворогом засобів радіоелектронної боротьби.
І що важливо, сьогодні ми не зупиняємося в своєму розвитку. Я не бажаю ідеалізувати процеси. У нас проблем більш ніж достатньо. Десятки з яких ми вирішуємо щоденно. Сотні, які перекладаються на інші дні, шукаються рішення для того, щоб стати кращими. Але скажу так, що півроку назад ар енд ді-центр полку «АХІЛЛЕС» працював над тими викликами і проблемами, з якими ми зіштовхнулися сьогодні на полі бою. Ми змогли їх подолати, залишаємося в повітрі. І сьогодні вже хлопці працюють над подоланням тих проблем, яких ще немає, але які точно будуть від ворога через півроку. Тому що розвиток технологій, він достатньо передбачуваний.
Пане Юрію, дякую вам, вам за розмову, дякуємо вам за службу. Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «АХІЛЛЕС», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.